Я воїн дракона, це моя сутність! Скадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
Неповторний товстун По з пригодницького анімаційного бойовика "Панда Кунг-Фу" повертається в четвертому окремому фільмі. Цього разу По вирішив відмовитися від почесного звання та зайнятися духовними настановами. Це неабияк засмутило багатьох, особливо майстра Шифу. Аби виправити ситуацію, По береться шукати того, хто стане новим воїном дракона. Чим все закінчиться, дивіться разом з родиною в кіно з 7 березня.
Якщо він дізнається, то буде вибух. Що тобі не так? Він актор, красунчик без живота, своє волосся.
Чудово.
Ти прийшов просто поїсти.
Так?
Наступна весняна прем'єра цього тижня — французька романтична комедія "Одружитися знов". Головні герої фільму — подружжя Ален та Діана, які понад 30 років прожили у шлюбі. Але чоловік помічає, що дружина не поділяє його ентузіазму щодо перспектив проводити більше часу разом. Вона давно розчарувалась у стосунках, до того ж нудиться на нецікавій роботі. Тож згодом подружжя вирішує розійтися. Кожен з них заводить інші стосунки, в яких зіштовхується з неочікуваними деталями. Чи буде новий етап у колишньої пари? Дізнайтесь в кіно з 7 березня.